Одна із самих популярних Android-магнітол на Mercedes Sprinter 2018 року від компанії Teyes модель CC3 2K за 17 200 гривень. Магнітола має величезний 10-дюймовий 2K QLED екран з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів, що дозволить з кайфом та комфортом переглядати улюблені відоси та фільми, а також користуватися будь-якими додатками та будь-якою навігацією. А користуватися будь-якими додатками без підвисань дозволить її залізо, а саме 4 ГБ оперативної пам'яті, 32 внутрішньої та топовий 8-ядерний процесор, 2 ГГц на кожне ядро. Ну і звісно, якісний звук також дуже важливий, і він тут є. Завдяки сучасному аудіочіпу TDA 7851 плюс DSP цифровий процесор для обробки звуку. Трошки додай уваги налаштуванням і отримаєш дійсно топовий результат. Ну і звісно, куди ж без можливості підключення камер заднього та переднього огляду для максимально зручного та безпечного паркування вашого великого автомобіля. Камери можна сюди підключити як універсальні, кубік або антивандальну, так і модельні, розроблені спеціально для вашого автомобіля. Ну і звісно, ідеальне встановлення та адаптація за рахунок рамки та перехідників з адаптерами, які вже йдуть у комплекті. Звісно, на ваше авто також є інші варіанти, більш бюджетні або більш потужні. Світ АвтоЗвуку, звертайтеся саме до нас.